Вітаю вас, шановні друзі! Поговоримо сьогодні про те, як українська влада вирішила позбутися пенсіонерів. Так, саме позбутися. Кілька днів тому сталася конфліктна ситуація в Одесі, там, де медики побилися із ТЦКшниками. І оцей конфлікт, оця ситуація підняла одне дуже важливе питання. А що ж буде далі? Справа в тому, що зараз медиків, фельдшерів по всій Україні ніхто із цих людей не отримує бронь, їх всіх гребуть і відправляють на фронт. І, звичайно, логічне питання: а хто ж буде їздити і рятувати людей? І отут мені згадалося інтерв'ю одного колишнього українського депутата Ігоря Беркута. Хтось називає його конспірологом, хтось каже, що це просто клоун, який набиває собі там лайки та підписки. Але він розказував теорію про новий небесний Єрусалим, який буде будуватися на території України. Саме смішне, що вже навіть в центрі столиці мінору поставили, а люди все одно кажуть, не може такого бути, це все конспірологічні теорії. От він там заявив декілька дуже цікавих моментів, як саме планується зачистити територію України від українців. Перше, це, звичайно ж, війна. Ну і ми прекрасно бачимо, що це зараз відбувається. Вже більше мільйона українців загинуло на цій війні. Десятки мільйонів українців виїхало з України і повертатися вони точно не збираються. Тобто цей пункт уже реалізовується. Але є ще один важливий момент. Виїжджають з України переважно молодь та ті, хто може там десь за кордоном ще влаштуватися на роботу і у кого, як то кажуть, ще все життя попереду. Ну а залишаються в Україні пенсіонери, яким ще із бюджету необхідно платити якусь пенсію. Тобто вони для держави вже ніякої користі не приносять, а навпаки, це просто мінус, тягар і баласт для держави. І от Беркут тоді заявив, це інтерв'ю було десь 10 років тому, здається, 14 чи 15 рік, і він сказав, що буде повністю знищуватися медична система України. Це почала робити Уляна Супрун ще при Порошенку, коли вона позакривала ряд психічних диспансерів, туберкульозних диспансерів, позакривала цілий ряд лікарень, поліклінік, тисячі людей залишилися без роботи, а ще більше людей залишилися без медичного обслуговування. І зараз вся ця тенденція тільки продовжиться, тому що якщо раніше було, наприклад, там в сільській місцевості одна лікарня на 2-3 села, то через те, що ці лікарні позакривали, і залишилась тепер одна лікарня там на 10, на 15 населених пунктів. І тепер людям потрібно їхати до цієї лікарні не 3-5 кілометрів, а 15-20 кілометрів. І не у кожного є можливість доїхати до цієї лікарні. Або якщо ти викликаєш швидку допомогу, то поки вона доїде, людина може вже й не дочекатися її. Ну а зараз те, що відбувається, це лише почало поглиблювати цю проблему. Тому що якщо позагрібають зараз фельдшерів, водіїв швидких допомог, то в принципі не буде кому виїжджати на ці всі виклики. А ви прекрасно знаєте, як у пенсіонерів там день через день, то у них тиск скаче, то у них серцевий напад, то ще щось, і вони періодично викликають собі швидку допомогу. І в результаті що ми маємо? Чим менше надається медична допомога, тим швидше зачищається територія України від пенсіонерів. А це значить, що йде розвантаження бюджетної відомості. І я нагадаю, що вже неодноразово наші західні нібито партнери заявляли, що в Україні якось вже дуже багато пенсіонерів і треба щось із цим вирішувати. Саме через це міністр соціальної політики і заявляє періодично, що на пенсію зараз треба намагатися йти якомога довше, тобто чим довше ви працюєте, тим краще. Треба йти на пенсію вже тоді, коли ви взагалі не можете працювати. Ну і плюс вони періодично починають піднімати пенсійний вік, починають переглядати, кому взагалі давати пенсію, кому не давати пенсію.
А якщо навіть і дають, то це така пенсія, що людям вистачає максимум на те, щоб купити собі якусь булку хліба там і кілограм гречки і заплатити за комуналку. Ні про яке лікування вже навіть мова не йде. Отож, вірити у всі ці теорії чи не вірити, вирішувати тільки вам, але від фактів і реальності ви нікуди не дінетесь. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.